Конкурс «Я – майбутнє Донеччини» – це яскраве свято дитинства, творчості та натхнення. Він ініційований у 2020 році Донецькою обласною бібліотекою для дітей за підтримки Донецької обласної державної адміністрації. Конкурс щороку спонукає талановиту юнь нашого регіону творити попри все, адже його метою є розкриття творчого потенціалу дітей та підлітків, а також утвердження у свідомості й почуттях юних громадян патріотичних цінностей, поваги до своєї країни, рідної землі, українського народу, його культури, звичаїв і традицій. Конкурс проводиться у трьох тематичних номінаціях: «Моя мрія», «Думи про патріота», «Мій рідний краю, славлю я тебе». В кожній номінації відбувається розподіл творів за жанрами: проза, поезія, малюнок. Але через воєнні дії останні 2 роки увага була сфокусована винятково на літературній творчості. Кожна номінація представлена двома віковими категоріями – читачі 9-12 років та читачі 13-18 років. За час існування конкурсу «Я – майбутнє Донеччини» свої сили в його межах випробували близько 300 учасників, які надіслали понад 4 сотні творчих робіт. Твори переможців щороку виходять збіркою «Я – майбутнє Донеччини», друковані примірники якої надсилаються лауреатам конкурсу, а з електронними версіями збірки можна ознайомитись на сайті Донецької обласної бібліотеки для дітей. Наші юні митці яскраві, розумні й талановиті, щирі та справжні. Щороку ми відчуваємо неймовірну гордість, долучаючись до відкриття творчості юних талантів Донеччини, які зростають справжніми патріотами і вболівають за майбутнє України. Підсумувати розповідь хочеться поезією однієї з учасниць конкурсу Ромашкової Світлани. Мар'їнське інтермеццо. Десь далеко гудуть гармати, від ударів дрижить земля. До моєї білої хати так неждано прийшла війна. І малеча в розвагах хлоп'ячих уже грає в блокпост і кордон. І вже хтось верткий, всюдисущий, на дорозі знайшов патрон. Я насію в садку чорнобривців, хай палають сильніше за грав, щоб у нашім краю пшеничнім світлий, сонячний мир настав.